Привіт, мої найкращі, привіт, привіт. Дивимось мобілізацію, що там відбувається, що там нам страшні такі речі знову пишуть, знову починають нас на гойдалках гойдати. Давайте всіх будемо призивати. Я вам скажу позицію військових багатьох. На що ми тут стоїмо? Ми тут стоїмо, щоб наші жінки, діти були вдома під захистом, а тепер ви хочете всіх загнати сюди до нас, тобто ми закінчимось, потім всі інші. Багато військових мають таку позицію, що спочатку ми, потім вже тільки жінки. Ну, хто за бажанням хоче, не можемо обмежувати, правильно? Нема грошей на це, нема грошей. Дивіться, у мене просто ж карти летять. Нема можливості всіх мобілізувати. Це буде не один раз, це буде постійно, це риторика, це хтось, ну, тут піариться хтось. Да. Да. Жінки, до речі, жінки будуть чомусь. Тимошенко. Да. І вона також. Це якийсь піар. Ми потім дізнаємося, що багато хто топив за це, скажімо так. Вони мають зиски. Розумієте, людям і так морально важко. Морально важко, тому що у нас служать чоловіки. Давайте ще будемо в новинах оце усе постійно. Всіх заберуть, ми всі помремо, на що це робити? Ну, повішений, щоб ми самі пішли і, вибачте, і повісились, деморалізувати, добити нас. Я вам хочу сказати, що у нас дуже погана статистика по самогубствах, особливо серед молоді. Дуже погано, всі замовчують, але педагоги, люди на місцях, вони знають, що дуже збільшилось. І оці всі новини, це знищує людей, які слабкі емоційно і морально. Не буде нічого такого поки що прийнято, не буде. Імператор скаже ні. Ну, ви зрозуміли. Імператор у нас поки що один. Він запропонує якусь альтернативу, якусь можливість, що якщо ви хочете, захочете. Нам не дадуть гроші, нема грошей на те, щоб реалізувати загальну мобілізацію. У нас ляже економіка, у нас не буде навіть своїх грошей. Ми не зможемо нічого виробляти. Тому всі заспокоїмось. А жіночий облік, жінок на облік почнуть всіх, всіх масово ставити? Ні. Це буде якийсь сумбур, колапс, це будуть прям сварки якісь.
Вони вигадують якийсь, будуть намагатися вигадувати якийсь, мабуть, електронний ресурс, реєстр, щоб просто нас перерахувати, скільки нас тут є в наявності. В них не вийде. Ні, все це обман. Розхитують владу, розхитують. Щоб сили позбавити, бачите? Все спеціально робиться. Дивіться, тут треба слухати виключно офіційні джерела. Якщо вже будуть такі якісь на рівні міністерства дискусії, то нас повідомлять. Чому я так емоційно? Тому що є у кожного своя задача в цій державі. Якщо якісь депутати виходять і починають щось свої там думки особисті, вони не є експертами, не мають відповідної політичної, ну, не політолог людина, не має освіти, не має, скажімо так, досвіду в Збройних силах. Ми не слухаємо. Це особистий тяжкий бред, це піар, ну, вибачте, це так є. Що стосується наших високопосадовців, військових, полковники, підполковники, інші генерали. Також там є думка, давайте всіх мобілізувати. Чому він так думає? Ну, ви зрозумієте, про кого я. Ну, по-перше, людина вживає якісь, має залежність. Це перше. По-друге, тут момент такий, якщо я воюю, то і всі інші хай йдуть. Чому ні? Тут нема розуміння економіки. Ні, тут дійсно людина думає про захист. Да, ми так захистимося, але вона не думає, що у нас ще треба державу. До речі, засудять такі думки військових, що треба всіх з 18 років, засудять на рівні держави. І не тільки нашої. Ну, це геноцид. А дітей куди? Куди дітей діть? Вивезти всіх? Перед тим, як робити такі заяви, треба зважувати. Чому не ризикує влада робити загальну тотальну мобілізацію?
Бо зміниться влада тоді. Бо ми знесемо цю владу. Зміниться влада. Спочатку, як воно почне працювати, ми армію збільшимо, але нема зброї. Ми ж знесемо владу, якщо нас всіх, всіх поголовно погонять туди. Тому не хочуть це робити. А не буде результату. Якщо всіх навіть туди, не буде результату. Багато смертей, якийсь прорив і все, і нуль. Нуль. Місяць. І протистояння не скінчиться, навіть якщо ми всі. Тому що нас всіх менше, дивіться, воно не скінчиться. Треба якось хитро робити, розумно робити, не людьми. Хотіла сказати погане слово, вибачте всі, чиї почуття зараз задіну. Ми не м'ясо, щоб нас усіх туди гнати. Хлопці наші, які там, ми не м'ясо, нам треба зброя. І отак от давайте всіх от зараз, всіх туди, всі на оборону. Будуть питання в населення. Чому саме там у нас наступи, де наша зброя, де гроші, чому ви вирішуєте, як нам відбивати свої землі і в який спосіб будуть ці питання. І щоб цих питань не було, не буде загальної мобілізації. Запам'ятайте це. Не буде. Гроші є в держави. Гроші є. Гроші через суд ми ще які відсудимо, отримуємо. Я так думаю, що тут буде реалізація ворожого майна. Гроші є. Будь ласка, не слухайте всі ці новини. Не переймайтесь сильно. Не плачте, в кого зараз хлопці вже там та дівчатка. Я вас розумію, як ніхто. Ми тримаємось, кожен за себе, один за одного. І я вам більше скажу, вас дуже сильно сколихнуло, ось Зеленський гарний, не гарний, не дивилися ми, гарний він чи ні, ми дивилися, як в нього пройде рік. І зараз поки що рік у нас є для можливостей. І ви будете своїм часом, своїм життям розпоряджатися так, як ви вважаєте, не як влада вважає, не як інші вважають. Тому тільки народ об'єднаний зможе перемогти ворога. Хто б нами не керував, хто б не стояв, хто б не керував військовими, тільки об'єднані ми, які один одному допомагають, а не вишукують в будь-якому слові зраду. Ну, якщо дійсно людина зрадник, то ви знаєте, що робити. Тільки об'єднавшись. І от зараз я просто розумію, як мені такі були вже слова про цю мобілізацію, мені просто, я ж багато військових дивлюсь, вони багато звертаються. Вони кажуть: Аня, сидимо ми в окопі, дзвонить кожному жінка, вона ж не додзвониться, півдня дзвонить, плаче, каже, нас заберуть, а діти підуть в дитдом.
Воно їм треба там в окопі, оце все, що їх зараз заберуть. Воно їм треба? Заспокоювати ще жінок. Ні, є ті, хто хочуть. Я про те, що є і такі ситуації. Тому не нагнітайте, підтримуйте один одного, думайте, перш ніж там якісь новини взагалі сприймати, бо я дивлюсь, що у нас інформаційний простір — це просто, щоб нас добити, я не знаю, в нуль призвести. Ніхто, крім нас, не допоможе. До речі, зараз багато проєктів роботи з ПТСР. Будь ласка, якщо ви такий проєкт бачите, долучайтесь, тому що нам всім ми тривожні, потрібна велика допомога, можливо, навіть медична, дітям. Звертайтесь в відповідні служби, при фронтових містах є такі осередки, там, де психологині працюють безкоштовно з дітками. Шукайте, вишукуйте, дзвоніть на державні міські адміністрації, питайте, якщо вам треба допомога, не відмовляйте собі у цій допомозі, тому що я бачу, що нам буде тільки важче морально, тому ми тримаємось.